Можливості IT для незрячих. Тема сьогоднішнього випуску – це канал «Інклюзивний простір». Мене звуть Галина Градецька. Ви дивитесь та слухаєте програму «Без обмежень». І сьогоднішній мій співрозмовник Олег Шпай. Нагадую, вподобайки, підписки, коментарі дуже потрібні. Коментар не менше 7 слів сприяє поширенню цього відео, а вони в нас завжди актуальні, то дуже прошу робити це для того, щоб нам було краще працювати. Рейтинги – це важливо, це стимулює. Тож, доброго дня. Олег, чи чуєш ти мене?
Так, всім привіт, всіх вітаю.
Угу. Я знаю, що ти львів'янин, вчився у школі номер 100 для незрячих, далі університет іноземні мови, потім ще закінчив курси IT двомісячні для тестування веб-сайтів на доступність. І знаю, що ти планував якусь роботу в цьому напрямку, тобі, мабуть, її пропонували. Тож, чи працюєш ти зараз у цій сфері, на яку ти так ретельно, в принципі, вчився?
Та, ну, власне кажучи, ретельно я вчився на іноземних мовах,
<laughs> Ага.
і за цією сферою я, в принципі, не працюю, це є більш як, але це все ще є моє хобі, таке якесь захоплення, але при цьому іноземні, зокрема, наприклад, англійська, мені дуже знадобилась вже безпосередньо на курсах в IT, і так, після тих курсів я отримав роботу. Ну і вже от фактично цього липня було 3 роки, як я працюю в компанії SoftServe.
Що саме виконуєш, якщо можна, якщо це не комерційна якась таємниця, то детальніше розкажи.
Ну, взагалі, наша команда – це accessibility експерти, експерти з доступності. Ми займаємось тестуванням різних продуктів щодо їх доступності, даємо рекомендації щодо покращення, активно співпрацюємо з, наприклад, розробниками, з дизайнерами, даємо експертну думку про доступність, проводимо різноманітні тренінги для, ну, взагалі найрізноманітніших категорій людей, там від освітян до <laughs> внутрішньо в компанії, там для, знову ж таки, для різних розробників, дизайнерів, лідів і так далі.
Угу. А це що за таке підприємство? Це соціальне, чи яке воно, чи звичайне?
Ні, це, звичайно, ну, SoftServe – це така велика компанія, одна, напевно, з найбільших IT компаній, і, власне, вони придумали цей такий, ну, скажімо, на той час це був експеримент. А в Україні, ну, мені, по крайній мірі, невідомо компанії, які подібне практикують, коли вони запросили незрячих людей для того, щоб безпосередньо люди, які потребують найбільше доступності в цифровому світі, там в інтернеті, да, щоб вони могли давати свою експертну думку спочатку, чого як користувачам їм не вистачає. І вже на цей користувацький досвід також накладаються, ну, якісь професійні знання, які там здобувались під час навчання, ну і завжди здобуваються під час роботи. От.
А осіб з інвалідністю і незрячих, зокрема, скільки в компанії?
Прошу?
Осіб з інвалідністю і незрячих скільки в цій компанії, де ти працюєш? Чи ти
Я не знаю за всіх, але, ну, я знаю точно, що, наприклад, в нашій команді працює 5 незрячих людей. А також в нас є люди на візку, але точної кількості, ну, всіх осіб з інвалідністю, які працюють в серві, я не знаю.
Це реально ти ходиш на роботу, чи це дистанційно з дому ти виконуєш всі потрібні завдання? Як це відбувається, якщо не секрет, яка заробітня плата при цьому?
Дивись, ну, тут насправді як забажаєш, тому що в нас колись в нас було прийнято на загал ходити в офіс. Починаючи з карантину, людям настільки сподобалось працювати онлайн, що зараз в нас це якби опційно. Ти хочеш, можеш приходити в офіс, хочеш, можеш працювати віддалено. Я для себе взяв таку практику, хоча б один-два рази в тиждень все ж таки ходити в офіс, тому що, ну, робота в офісі, вона, ну, це трошки інша атмосфера, це зустріч з командою, так, це якийсь, ну, по-іншому цей робочий процес йде. От, але на загал це не вимагається, інший час я працюю з дому віддалено, але сам робочий процес, ну, він, в принципі, не сильно відрізняється.
Ага. А на роботу ти ходиш пішою ходою, їдеш громадським транспортом чи береш таксі?
От.
І чи не складно, якщо ось так ідеш просто громадським транспортом?
Ну, мені дуже пощастило, тому що конкретно мій офіс знаходиться дуже близько від мене. Ну, скажімо так, коли я вчився в університеті, мені треба було трошки довше ходити. Тоді я, ну, десь хвилин 20 пішки, а зараз, ну, хвилин за 15, якщо пішки, я би дійшов. Беру транспорт, коли погана погода, ну, тоді я можу під'їхати собі на тролейбусі. Ну і таксі це вже в зовсім в рідкісних випадках, це хіба коли вечором там я пізно повертаюсь, бо ми там засиділись з командою, в нас таке буває, то, ну, тобто тоді я можу взяти таксі додому або знову ж таки піти пішки, в залежності від погоди.
Угу. Ну це ти просто з метою заощадити кошти, чи тобі направду комфортніше так ходити?
Ні, ну, мені нормально.
Я взагалі користуюсь таксі тільки в тих випадках, коли я, ну, реально поспішаю і мені треба швидше кудись добратися. Тобто я знаю, що ну, в мене залишилась відносно маленька кількість часу. Я знаю, що ні громадським транспортом, ні пішки я за той час не дійду. Ну, це я навіть вже зараз не тільки про роботу говорю, а, ну, будь-якої, там, не знаю, до лікаря мені потрібно. Я знаю, що в мене на 14:30, я бачу, що вже 14 там 05, я ще вдома, тоді я та в основному беру таксі і, <laughs> ну, час від часу це, ну, користуюсь. Якщо погода класна, та мені дійсно комфортно, ну, ходити пішки і, в принципі, навіть і користуватися громадським транспортом <laughs> норм. От.
Ну, взагалі говорять, що Львів такий достатньо доступний для незрячих, і це від багатьох я чула. Ну, у вас також є служба супроводу для незрячих. Чи користуєшся ти цією службою, чи ні, тобі немає потреби?
Якщо чесно, я навіть не знав, що в нас така є. Ні, не користуюсь. Я знаю, що є на вокзалах. Ну, типу, там люди, які можуть тебе посадити на поїзд, які можуть тебе зустріти з поїзда, оце я знав. А що взагалі є служба супроводу, ну, тобто люди, які можуть там супроводжувати кудись по місту, то я навіть не знав такого. Ні, в основному в мене в цьому нема потреби. Коли мені треба піти в незнайоме місце, я, ну, або користуюсь навігатором, ну, завжди користуюсь тростиною, та, само собою, це, ну, без того ніяк. Користуюсь навігатором, коли місце мені не дуже знайоме. Ну і, звичайно, питаю людей, <laughs> які, ну, якщо не знаю дороги.
А орієнтування просторове – це вас навчали в школі, чи це просто твій такий практичний досвід?
Ну, у нас, в принципі, в нас були в школі заняття щодо орієнтування в просторі, тобто нам там пояснювали, ну, як трохи користуватися тростиною, але якось це все зводилось більше до такого теоретичного матеріалу. А вже коли я закінчував школу, то мені потрібно було, ну, починати самому трошки ходити, бо я там готувався до університету, ходив до різних репетиторів в той час, ну і відповідно мені тоді вже треба було самостійно ходити, і я почав потрошки вже на практиці це втілювати. Вот. Так що я би сказав, що це більше мій практичний досвід, напевно, все ж таки.
Тобто це, що говорять, що всіх вчать, це так, якась така теорія, яка не має якогось практичного втілення. А тактильна плиточка, ці всі штуки, вони тобі потрібні, чи вони тобі не допомагають, а може десь і заважають? Бо коли зрізали тротуар, ці бордюрчики, поставили плитку, то ти скоріше на дорогу зайдеш, чим коли б цього не було.
Мгм. Я скажу про перше, щодо навчання, я не знаю, як зараз там навчають кого, ну, кого, ну, за моїх часів, та, на жаль, ну, цього навчання не вистачало. Ну, а щодо тактильних плиток, ну, це прямо супер цікаве питання. Я, чесно кажучи, Я не знаю, кому в голову приходять такі фантастичні ідеї, але, напевно, можливо, це як де. Ну, типу, в деяких місцях, можливо, ці плитки і зручні. Ну, типу, я не берусь сперечатись. Ну, наприклад, реальний приклад. В мене біля будинку раніше, ну, був такий собі тротуар, та, з бордюрчиками, зі всім, і я завжди знав, де мені там повернути, як мені дійти до трамвайної зупинки. Зараз вони зробили кусок дороги, зробили там цю тактильну плитку, і, чесно кажучи, по крайній мірі, в моєму випадку зараз реально майже неможливо відрізнити, де починається дорога, і де закінчується, ну, де закінчується тротуар, та де вже починається безпосередньо дорога, і, <laughs> ну, постійно в мене, коли я це переходжу, це якийсь такий навгаст. А, окей, я вже, напевно, перейшов. Ну, типу, тобто мені не дуже, там ніби і є ці тактильні плитки, але сказати, щоб вони мені сильно допомагали, ні. Ну, одним словом, бордюрчики все ж таки були краще <laughs> в даному випадку.
Ну, я пам'ятаю. Це щось послухали цих з опорно-руховим апаратом, їм там мішають дорогу перейти.
Угу.
Та й на якомусь місці, бо то просто зробили якесь пониження. Я просто знаю, що багатьом незрячих воно не допомагає, вони і навіть не відчувають. Хтось каже, що його це відчуття треба розвивати, то спеціальне взуття одягати. У мене, до речі, є така у Львові вас Юля Сухова, вона каже, мені коли сказали телебачення, я кажу, я зігнулася прямо руками його, пробувала на дотик відчути, нюхала, вона навіть не знала, що воно є, і вона його також каже, я ходжу на каблуках, ну яка там тактильна плитка. Тобто це все кошти, які не приносять зазвичай, мабуть, користі, на жаль.
Я не знаю, як люди, наприклад, за кордоном, це взагалі нормальна практика, коли отак немає ніякого розділення між дорогою і місцем, де люди ходять. Я просто не розумію, як вони. Щодо тактильної плитки, ну, наприклад, деякі тактильні плитки, ну, я їх ще можу відчути. Наприклад, плитка, яка веде на зупинку, чи там десь біля велодоріжок, там інколи бувають ті плитки, ну, то вони ще якісь тактильні. А тут, ну, воно ніби є, але де воно то все починається, та дорога і де закінчується, я, чесно кажучи, не знаю. Ну, типу, тому я би теж сказав, що тактильні плитки — це таке собі.
Все добре, на ньому можна наварити туди-сюди пару рублів. Це така комерційна штучка, мабуть, тому хто його організовує.
Напевно, да.
Ну, може, це суб'єктивна моя думка, але я думаю, так. Скажи мені, я бачила, що ти знаєшся по цих брайлівських дисплеях. От я його ніколи не бачила, колись була в Харкові, там був якийсь семінар, і дуже нам обіцяли показати, але потім сказали, що він не працює, чи реально він допомагає в житті, і де я його можу подивитися, як він працює, бляха, так цікаво, і все тільки на словах.
А, ну, це дивись, це якщо от говорити про Коли ти користуєшся там скрінрідером, типу NVDA, да, в тебе є синтезатор, який говорить. Ну, це так більшість користується комп'ютером. А брайлівський дисплей це все то саме, тільки він, ну, тільки замість того, щоб говорити синтезатор, на брайлівському дисплеї ти можеш це все читати. І да, з мого досвіду це допомагає, але не завжди. Тобто це є тільки, на мою думку, є кілька сфер, в яких брайлівський дисплей от реально допомагає. Перше, це коли ти пишеш якийсь документ, ну, наприклад, або взагалі щось пишеш, і тобі там дуже важливо просто кожен знак, кожен символ важливий. Ну, це, наприклад, коли для розробників, які пишуть код різних програм. Ну, брайлівський дисплей – це просто супер важлива штука. І другий такий момент, коли брайлівський дисплей тобі дуже потрібен, ну, це, по крайній мірі, з мого досвіду, це коли ти реально вчиш іноземні мови. І от я, наприклад, там завжди виписую слова якісь невідомі мені, і потім я тільки на брайлівському дисплеї, коли їх читаю, то я можу нормально запам'ятовувати. Напевно, це звичка ще зі школи, коли все читалось по Брайлю, і то, що читалось, воно краще запам'ятовувалось, та? І от мені так воно дуже-дуже подобається з цим працювати. Але я знаю також людей, які кажуть, та ні, я, наприклад, мовленням не користуюсь, я тільки використовую брайлівський дисплей. Ну, але вони вже багато десятиліть користуються брайлівським дисплеєм, і вони покладаються тільки на Брайль. Для мене мовлення, безумовно, швидше. Тобто, якщо я хочу отримувати інформацію швидше, то я буду користуватися мовленням. І тільки от в цих деяких випадках, які я описав, я буду користуватись брайлівським дисплеєм. А, ну і ще брайлівський дисплей – це така класна штука, яку можна взяти з собою, наприклад, якщо вона відносно маленька, і там в тебе, і там можна там є блокнот, який працює вже незалежно від комп'ютера, да? Типу, і ти можеш просто його включити і собі там якісь нотатки писати. Ну, типу,
Він кілька функцій має. А скільки коштує взагалі такий дисплей? Цікаво.
Ну, якщо взагалі мені він, скажімо так, дістався чисто <laughs> так, по...
Везучий, везучий і тут.
Та, він мені, ну, мені дуже повезло, просто людина продавала їм якось, їм в країні, це в Казахстані було, їм видають дисплеї просто, ну, типу, по програмі цієї реабілітації, і в них є купа людей, яким ті дисплеї не потрібні через те, що вони не вміють навіть читати по Брайлю, ну, і там от людина продавала ці дисплеї мені, ну, за якісь там смішні гроші я купив. Якщо говорити про їхню вартість, ну, от якщо, наприклад, відкрити наш сайт trosti.com.ua, де продаються ці брайлівські дисплеї, ну, то там в середньому від 1500 доларів, ну, приблизно вони коштують до двох.
Як дешево?
<laughs> Так, фантастично. Просто кожен може піти і купити, <laughs> чого ні, ну, типу, ні, вони надзвичайно дорогі, і це, ну, наскільки воно виправдано, ну, можливо, там технологія розробки дорога, можливо, мало людей користуються, і тому воно так, але, блін, ну, дорого.
Ну, не то слово.
Одним <laughs> словом, дуже дорого.
Це точно. Я читала, що ти займався репетиторством, це ти на фріланс шукав клієнтів, чи так сарафанне радіо, якщо можна, трошки розкажи.
Я взагалі, багато людей, от вони кажуть, що, ну, я добре пояснюю якісь речі, і я дуже люблю цим займатися, тобто я дуже люблю навчати когось. Так, коли я вчився в університеті, на моїх останніх курсах в мене було таке хобі, я був репетитором з англійської. Мені взагалі подобаються іноземні мови, подобається їх вивчати. Я вже казав, що це моє таке хобі, яке я для себе, як би то не дивно, відкрив не в школі, а вже десь пізніше в університеті. Там познайомився з англійською спочатку. Зараз, наприклад, я активно вивчаю іспанську, та, тобто просто чисто для задоволення. Але і от в той період я дійсно займався трошки репетиторством. Мені подобалось, це супер, ну, приносило мені задоволення, були результати. Тобто <laughs> в мене було не так багато учнів, бо я просто не встиг <laughs> багато цим позайматися, та, але, ну, мені це дуже подобалось. Якби от не робота в IT, ну, напевно, це б була моя одна з основних таких підробітків. А, і ти питала, де я шукав учнів? Ні, в основному це все ж таки було. Я не шукав спеціально учнів, в основному це були знайомі, яких треба було підтягнути по англійськи.
Ой, я так хочу англійську вивчити, все собі таку якусь мету ставлю, і раз у тиждень десь щось послухаю, там півгодинки на ютубі можна знайти таку штуку. І потім закидаю, забуду за 2 тижні, потім знову і вже забула те, що вивчила, і якось воно мені не йде. Підкажи якийсь рецепт, чи його немає універсальний.
Є, ну, універсального, напевно, все ж таки немає, але ну, тут завжди, знаєш, залежить від того, чи вчила ти, чи вчив ти, чи вчила ти якусь мову іноземну до того, та? Тобто, ну, чи знайома ти взагалі там з іноземними. Якщо, наприклад, ти, допустимо, вже знаєш якусь з тої самої групи, там, німецьку, да, то англійську вже вчити легше.
Німецьку в школі вчила, але теж забула.
<laughs> То було давно, та?
Я не знаю.
М. Ну, дивись, є кілька таких якихось, напевно, важливих речей, якщо, ну, можна завжди знайти репетитора, тобто людину, яка буде займатися, та, якщо є можливість, якщо є там, ну, бажання. Але якщо без репетитора ми говоримо, то в основному Ну, я, наприклад, в свій час багато використовував чого. Була оця, є така програмка, наприклад, називається Duolingo. Я не знаю, чи ти знаєш, можливо, чула десь.
Я 50 мов додаток чула, що він там є таке.
Та. Ну, от, наприклад, я, ну, цього не буде достатньо, щоб вивчити англійську, але він дуже класно дає оцю можливість запам'ятовувати різні слова. Тобто він, ну, там дуже багато практики, і ти, ну, реально так поступово, поступово можеш вчитися. І саме головне, що це не нав'язливо, бо це в такому ігровому режимі, і це зможе забрати там кілька ну, хвилин, а в декого може і годин, якщо дуже захопиться часу. Але воно поступово, поступово приносить користь. Ну, а окрім цього, то, звичайно, дуже багато треба слухати англійською, та, тобто пробувати читати в вільний час. Знову це вже коли ти чуть-чуть краще знаєш <laughs> мову. Це якщо самостійно, я маю на увазі вивчати, ну, там в інтернеті.
Я письма не вмію, в школі німецьку вчила, як то я почитала? <laughs> І браю сюди пленема. Тут я, мабуть,
Ну, читання, до речі, да, це теж. Ну, от бачиш, якщо коли ти працюєш з репетитором, в основному ти це все маєш. І читати вчишся, ну, тобто і писати правильно, да. Ну, самостійно, якщо от говорити самостійно, ну, це хіба так, ну, з практикою. От ти вчиш слово, ага, і зразу вчиш, як воно читається, як воно пишеться, ну, от такого плану.
прям в інтернеті тут по стрілочкою туди-сюди, ага, нормально. Ну, в принципі, як варіант, можливо.
Да.
Добре, англійська – це така штука хороша. І заробити на ній можна, і вообще влаштуватися, бачу, роботу шукаю, всюди хочуть знання англійської, ну це так.
Угу. Да. Та в нас на роботі це було, да, це було вимогою теж.
Якось дає можливості. Угу.
Ну, типу, ми там на середньому рівні якомусь знати англійську, це була така наша вимога. От.
Угу. Добре, сім'я є в тебе, немає, розкажи детальніше, якщо хочеш.
Ну, наразі моя сім'я це все ж таки мій молодший брат і моя мама. Ну, типу, та, <laughs> це поки що ті люди, які є моєю сім'єю, такої своєї сім'ї в мене, ну, ще немає, маю на увазі там дружини, дітей. От.
Вже щось прихід якийсь є, вже якісь такі побачення, які вже мають перспективу хорошу, чи ще поки що?
Ну, ти знаєш, регулярно такі перспективи з'являються, але потім вони якось, <laughs> ну, тобі здається, що це перспектива, потім з'ясовується, що це не зовсім так, ну, одним словом, по-різному. І зараз я якось настільки зосереджений на роботі, можливо, на якихось таких, що мені просто, можливо, банально не вистачає, ну, на такі <laughs> речі часу, чи що. От, хоча час, ну, не так, щось можливо, можливо, хто знав. <laughs>
Да, знаєш, з віком потім стає тяжче вибирати, бо в тебе вимоги збільшуються, а людей, таких клієнтів потенційних стає менше, і це вже мега проблема.
<laughs>
На всьому буде свій час, хоча хто його знає, кожен собі своє знає, кожен живе в своїй якійсь такій бульбашці, яка його, в принципі, влаштовує. Добре, яке побажання всім тим, хто буде дивитися та слухати наш ефір.
<laughs> А, яке я там побажання? <laughs> Ну, з контексту нашої розмови, з контексту нашої розмови попередньої, то, напевно, вчить англійську, <laughs> вона корисна.
Так, так.
<laughs> Вот.
І все, і ще щось.
<laughs> Ну і там, як навіть не знаю взагалі, коли ми виходимо в ефір.
Ну, я думаю, що це вже буде в вересні, бо вже на серпень ми все маємо. І дивіться мій канал, порадь своїм знайомим, якщо
Угу, та, обов'язково. Ну, да, це вже буде осінь, це вже буде такий період, коли відпочинки вже в основному закінчаться, вже може холодніше навіть стане. Вот. Ну, взагалі, я би всім, напевно, нам хотів побажати швидшого завершення війни, тобто це така, ну, <clears throat> напевно, то, що би всі найбільше хотіли, мені здається. Так.
вона колись мусить закінчитися і буде мир. Це по-любому Україна і мир – це такі тотожні поняття. На що нам та війна? Тож, дуже гарно дякую за таку цікаву розмову. До побачення, до нових зустрічей. Хай щастить.